Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Так, ну і сьогодні у нас страви різних народів, різних часів, і особливо щемливо для мене, що сьогодні це шакшука. Одна з моїх найулюбленіших страв. Ви знаєте, інколи навіть е, я приїжджаю там кудись, там, в якесь місто, в якусь країну, ще щось. Е, е, дуже відомий кухар сказав таку фразу: замовляйте яєчню і дивіться, як її подадуть. Я замовляю шакшуку і дивлюся, як її зроблять. Не надто вона, не те, не сиво. Ну, тобто, ну, знаєте, щоб вона була збалансована. Насправді це дуже складна страва, тому що е, е, там дуже багато спецій. І треба мати певний смак, відчуття, щоб не е, зробити занадто. Е, тор, партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. І от зараз ви бачите, що у нас відбувається. Фактично ми почали е, з перцю. Перець – це вже, е, знаєте, святая святих е, е, усіх спецій, е, тому що е, там дуже багато ноток, дуже багато нюансів. Е, далі, що ми робимо? Далі, фактично, е, давайте почнемо теж з головного. Для пікантного смаку ми обрали домашню аджику, вона виготовлена із свіжих томатів, паприки і петрушки. Додаємо її фактично отак от. Потім я це все перемішаю, ви побачите як. Так, і зараз же не нехтуйте свіжими томатами, тому що це теж важливо. Ви свіжі томати обов'язково відчуєте, якщо вони є. Знаєте, як кажуть в анекдоті, якщо є, ви відчуєте, якщо нема, ви теж відчуєте. Це був не смішний анекдот, це був про життя скоріше. Чері, бачите? Я отак от розрізаю їх, я їх розрізаю. Тут, дивіться, занадто багато теж не треба, але, в принципі, шакшука – це помідорна яєчня. Тому тут нехтувати, нехтувати помідорами не треба, хіба що аджика у нас є, вона може трошки зменшити кількість помідорів.
Слухайте, ну і мені здається, це страва, в якій реально все перемішується, вона так дослівно і перекладається.
Угу.
І е, для багатьох, звичайно, шакшука є таким символом ізраїльського сніданку, або її ще називають туніською яєчнею, і є, так, і ліванською.
І ліванською, і ліванською, і туніською.
І існує, існують, звичайно, різні версії походження. Тобто е, перші згадки – це шістнадцяте століття, рецепт народився в Туреччині, потім розповсюдився країнами Північної Африки, але в п'ятдесяті роки розпочалось масове переселення євреїв до молодої держави Ізраїлю, і євреї якраз забрали з собою цей легендарний рецепт.
Прикольно.
І от якщо у нас, наприклад, шакшука на сніданок, то насправді е, це не лише популярний сніданок. В тому самому Ізраїлі цією стравою дуже легко вечеряють, е, обідають, тобто абсолютна норма, і от вона реально в ній перемішується все.
Абсолютно.
Ви бачите, яка велика кількість перцю, яка велика кількість помідорів, туди додається зелень. Ну, тобто на ваш смак ви можете додавати е, все, що завгодно. Хоча є класичний рецепт, звичайно.
Нелі, зараз я маленький момент зараз покажу людям. Дивіться, зараз перед тим, як яйця...
Давай.
Ой, проблемка. Зараз у мене е, плита е, зависла. Е, зараз секунду. Оп. Е, я зараз поки цей... Е, поки зараз з плитою е, нерівний бій у мене.
Розберешся?
Е, Вікуль, допоможи мені, будь ласка, бо тут королева плити у нас є Віка.
А я вам тоді, окей, Єгор, Єгор заговорив про основний інгредієнт шакшуки, про яйця. Так от, дуже, ну, треба вміти обирати їх. Є, виявляється, свої також лайфхаки. І, можливо, ви зараз будете в шоці від того, взагалі, які яйця можна називати дієтичними. Виявляється, є дієтичні, є недієтичні. Ну от, власне, дієтичними вважаються яйця, яким не більше семи днів. От е, вчені вважають, що після семи днів яйця втрачають величезну кількість корисних властивостей, і тоді їх починають називати столовими. Це ті позначки, які ви дуже часто бачите, власне, коли купуєте або в супермаркеті.
Прикольно. Олешка, покажи людям от зараз. Я бачу, я такі е, маленькі ці роблю для яєць.
Е, так, тобто є таке певне маркування, там ес один, ес нуль і так далі.
Ага.
Ну і е, яйця не обов'язково зберігати в холодильнику. Це ще один міф. Чомусь всі одразу пхають їх в холодильник.
І я пхаю в холодильник їх завжди.
Насправді вони цілком... Ну, я також дуже часто це робила раніше, а зараз я вже абсолютно спокійно ставлюся до того, до цього, тому що знаю, що їх можна легко зберігати при кімнатній температурі.
Прикольно.
Е, і, до речі, ще один лайфхак. Якщо ви не плануєте, е, точніше як, якщо ви плануєте зберігати їх довго, то тоді краще їх не мити. Якщо ви, звичайно, кладете їх в холодильник, то їх обов'язково треба помити, ну і перед приготуванням страви, бо, знаєш, кажуть, найбільша кількість, ну, якихось там, умовно кажучи, може бактерій потрапити якраз коли ми беремо ніж і отак по скорлупі починаємо бити, власне, і якщо вони не помиті, то можна, ну, умовно кажучи, так, так, і це нормальна абсолютна практика.
Угу. Угу. Ну, треба просто мити перед приготуванням безпосередньо, так. Хочеш, розкажу тобі історію про шакшуку, е, історичну, м- таку культурологічну, політологічну навіть.
Боже, як пахне, друзі. Ви б чу, ви б відчували цей аромат перцю, це просто...
Пахне неймовірно. Я просто порахував, скільки країн ти назвала, які вважають шакшуку своєю. Це Ізраїль, Туреччина, Сирія. Ну, ти країн п'ять назвала.
Туніс так, ну, на, на, куди розповсюдився цей рецепт, так точно.
Ви зараз бачите рецепт на екрані, але м, е, тут історія, яка точно війде в підручники історії. А, коли а, курди на чергових перемовинах з е, Туреччиною про незалежність, ну, у них постійно там перемовини, курди – це народ, який живе на території Туреччини, Сирії, Лівану, Вони борються за такий Курдистан, да, незалежну державу, але борються, борються і ніяк не виборюють.
Угу. Угу.
Так буває, на жаль. От. І на одних перемовинах з Туреччиною, знаєте, що у них було спільне на столі? Не чай, не кава, а шакшука.
А саме шакшука, так?
Шакшука як мова єднання. Це те, що нас єднає. Ми можемо жити окремо, ми можемо бути корисні один одному, але у нас є єдина мова спілкування. Е, та? Е, і це не турецька, не османська, ні, ні курдська, а саме шакшука.
Саме така кулінарна, так?
Це геніально, це геніально. Е,
Ти будеш накривати, до речі, кришкою чи ні?
ти знаєш, хороше питання.
Чи залишиш так смажити?
Я накрию, напевно, да.
Давай, так, поки, поки наша шакшука смажиться, друзі, у нас є ще один лайфхак. Вершкове масло, яке, ну, майже кожна господиня використовує і в приготуванні ранкових канапок, і не лише ранкових. Якщо ви його тільки дістали з морозильної камери, і воно таке, ну, прям дуже сильно тверде, є декілька варіантів, як можна швидко з ним впоратись. Перше, це ось таке ситечко. Ми підгледіли цей лайфхак і зараз будемо експериментувати. Тобто ви просто ось так. Бачиш, що відбувається?
А ну.
Ситце зрізає верхівку масла, і воно перетворюється в таку невеличку, так.
Боже, як прикольно. Це якесь мистецтво просто майже.
Далі ви просто намощуєте це все сюди, і вам легко тоді можна намастити е, скибочку. І другий варіант – це овочерізка.
Намасте.
Здавалось би, але цим гаджетом на кухні також можна легко зробити ось такі е, слайси <laughs> з вершкового масла, я би так сказала. І також е, легко буде навіть е, заморожене масло е, намастити на хліб.
Намастити намасте.
Так.
Це вже індійська страва, відома.
А, чесно, мені з ситцем більше сподобалось, легше, тому що овочерізка е, крутиться, зафіксувати її важко, так, щоб вона прям е, трималася абсолютно рівно. А от е, ситечко маленьке, якщо є, все, раз, два, і все готово.
Нелічка, ти снідати будеш чи ні?
Звичайно. Бачите?
Е, дивіться, е, оскільки е, часто люди злі язики кажуть, що на телебаченні е, брешуть, магія телебачення все перекривлює.
Працює, працює.
Я хочу вам сказати таку штуку. Ми дійсно їмо те, що, е, те, що ми готуємо.
Те, що ми готуємо.
Ми дійсно п'ємо те, що у нас стоїть. Ми дійсно віримо в те, що говоримо, навіть якщо помиляємося, умовно кажучи. Тому я зараз хочу, щоб кілька хвилин ще пройшло. Ми е, допекли нашу шакшуку. Е,
Ми додамо ще зелені, обов'язково. Я просто тільки що побачила, треба, треба буде зелені е, додати.
вже коли буде готова, Нель, Нель, вже, вже на готово, вже на готово.
Тому е, давайте так, давайте поки що наша шакшука е, доготується. Я би хотіла швиденько вам зачитати ще декілька е, коментарів. Ви сьогодні настільки щедрі на привітання. От е, пані Олеся нам пише.
Олеся Щербина пише: доброго ранку з Києва. Сьогодні день народження моєї дочки Оксани Щербини. Їй шістнадцять років. Донечко, вітаю тебе. Нехай життя буде сповнене щастя, любові та безліччю рідкісних класних моментів. І, і от Олеся пише, що її донька захоплюється малюванням, співає. І зараз вона вже ось така красуня. Подивіться, будь ласка, вітаємо сніданком. Ще одне привітання від е, Богдани.
Ой, клас.
Вона пише: доброго ранку. Сьогодні святкує день народження наша донька Улянка Мудринець. тринадцять років їй виповнилося. Найкраща, наймиліша дівчинка. Куди час летить? Єдине, нехай лише буде щасливою, а ми її дуже сильно любимо. Подивіться, будь ласка, і на цю іменинницю також вітаємо. І е, Богдана пише, що вона навчається в Луцькій школі. Е, дуже любить тварин, мріє бути акторкою, вже декілька років займається в акторській студії. Чуйна, мила дівчинка, має братика Нікіту. І ми з татом дуже радіємо, що маємо таких двох чудових дітей. Бажаємо всім бути здоровими і жити в мирній країні. Ну а ми вам дякуємо, що ви надсилаєте.
Клас.
Ще почитаємо.
Нелечка, дивись, тут однаково просто різні тарілки.
М?
Одна велика, одна маленька.
Давай, клас.
Знаєш, що було, як кажуть? Давай, тримай.
М, дякую.
Давай тобі тоді велику. А, до речі, я вже бачу, що треба було трошки більше додати томатів.
Просто подивіться. Боже, якби можна було через камеру передати аромат, друзі, це дуже смачно.
А, ну, просто вона має...
М.
Прощавайте.
І можна навіть ось такий бутербродик взяти. І так, з хлібчиком.
М-м-м.
Боже.
Це дуже смачно. Гарної вам шакшуки. Нікуди не тікайте.